Зараз є громадська складова у частині розробки, в тому числі і безпілотної авіації, дуже велика громадська ініціатива. І конкретно зараз відповіддю на обстріли іранськими дронами став ось такий пост фонду «Повернись живим», який акумулює в собі дуже багато коштів на допомогу фронтові. І фонд «Повернись живим» заанонсував, що вони спільно із ГУР Міністерства оборони, Головне управління розвідки будуть працювати над зброєю дальньої дії. Що воно таке і з чим його їсти, як ви для себе розумієте таке повідомлення, пане Сергію, і чи варто його пов'язувати із іншим повідомленням такої інституції, як Укроборонпром, щодо розробки дрону на тисячу кілометрів? Те, про що ви, власне, згадали, ось така інтригуюча фотографія, щось воно, навіть я навіть не знаю, чи це дрон, але ж якась зброя, яка здатна стріляти на тисячу кілометрів, і як от говорив фонд «Повернись живим», що це може бути зброя, яка буде завдавати небезпеки самій Москві і Кремлю.
Ну, ви знаєте, тут питання, знов-таки, ви дуже слушно зауважили, є питання політичного характеру, є питання військової доцільності. І тут я б сказав так, що, ну, як мене вчили в академіях і там, де я вчився, що найголовніше то є раціональна витрата дуже обмежених ресурсів, які завжди є дуже обмеженими. Тому створення таких от виробів, чи є вони доцільними, наскільки вони будуть нам підходити і для, для яких цілей ми будемо їх застосовувати, це питання, яке, можливо, потребує, знаєте, такої відкритої дискусії у більш широкому форматі. Що стосується необхідності для нас мати такі більш далекобійні системи, ну, абсолютно, і тут би, знаєте, це жодним чином не якась реклама, але я хотів би звернути увагу наших шановних слухачів і, і глядачів на те, що, власне, Україна вже рухається в цьому напрямку, тому що прийнято принципове рішення про створення виробництва заводу «Байрактар». Підкреслю, заводу «Байрактар», а не самих систем «Байрактар», які, ну, як це дивно не звучить, вже застарілі. Так, зброя так само застаріває. І саме цей «Байрактар», це підприємство, воно розгортає виробництво нових вже безпілотників, абсолютно нового типу, ударних безпілотників «Акінджі» і «Кизилелме», які будуть оснащені українськими двигунами і будуть вироблятися в Україні. І саме ці безпілотники дозволять нам в рази збільшити бойове навантаження на цей літальний апарат, і вони дозволять нам в тому числі доносити той чи інший вид озброєння, верніше той боєприпас до визначеного місця застосування.
Чи потрібно нам створювати ще більше різних типів озброєння? Так, безперечно. Але повертаємося до того, що ми з вами говорили, це залежить від економічної спроможності держави розробляти і створювати такі системи озброєння. Тому що нам ще треба і годувати дітей, і забезпечувати пенсіонерів, і підтримувати інші галузі нашої оборонної промисловості. Тому наскільки в нас вистачить грошей, наскільки в нас вистачить інтелектуальних ресурсів, настільки ми будемо, як то кажуть, і широко шагати в напрямку до нашої перемоги. І це є основним нашим завданням на сьогоднішній день. Повертаючись до того, чи потрібні нам такі системи, так, безперечно, потрібні для вирішення на нагальних питань знищення військових об'єктів, які завдають шкоди саме Україні. І якщо ми говоримо про, наприклад, доцільність існування такого виду озброєння, як безпілотний літальний, ударний безпілотний літальний апарат, що буде доставати цілі за тисячу кілометрів, наскільки це необхідно, це нам конче необхідно навіть з точки зору захисту нашого цивільного населення від ударів крилатих ракет, тому що не ну, знаєте, досить складно ганятися за кожною окремою крилатою ракетою, достатньо або доцільно, я б сказав, нанести удар по базі зберігання цих ракет для того, щоб унеможливити використання цієї бази. Тому така зброя нам так потрібна, як, власне, і десятки різних типів зброї, яка нам може бути необхідна. І знаєте, тут я б сказав так, от ми зараз отримали протикорабельні ракети, я знаю, що вони зараз не на слуху, після крейсеру «Москва» росіяни ховаються, але забезпечити, забезпечити е- нормальне судноплавство у акваторії Чорного моря ми, ми зможемо тільки маючи фізичні кораблі, які зможуть відганяти противника за межі радіусу дії ударних систем цього противника. Без цих кораблів, без фізичної наявності флоту ми не можемо говорити про безпеку судноплавства в акваторії Чорного моря. І це так само проблема, яка так само потребує колосальної кількості грошей і інших ресурсів.
Вибачте, ви поки відповідали про тисячокілометрові засоби ураження, я навіть проклав маршрут теоретично з Києва до Москви по прямій сімсот двадцять чотири кілометри, навіть менше, ніж тисячі кілометрів, тому, ну, це все так, звісно, варіації на тему, так би мовити. Нам, звісно, хочеться ще більше перенести відповідальності за дії росіян на їхні голови, і те, про що писали наші два поважні генерали Залужний та Забродський з приводу відсутності безкарності для росіян у своїй публікації вони це зробили, що от най-, най-, найбільша проблема щодо росіян, так це від те, що вони відчувають себе безкарними за те, що вони роблять на територіях інших держав, не лише в Україні, але й у Сирії, але й роблять із робили, двічі робили в ході двох воєн із гордим народом Чечні, не тим, який зараз ліг під Кадирова, а тим, який воював із Росією, і багатьма-багатьма іншими народами. Не забуваємо про Грузію, не забуваємо про Молдову і тому подібне. Тому вони мають відчути, росіяни мають на увазі, що вони перестали бути безкарними. І ось такі удари по, в тому числі і по Москві, те, що проанонсував Укроборонпром, буде дуже важливою психологічною зброєю проти росіян і в цій війні проти Російської Федерації. А, а от
Я б тут, я б тут, з вашого дозволу, пане Василь, все ж таки б зауважив, що ми не можемо бути подібними до цієї орди, яка зносить все і вся. Ми не воюємо з жінками та дітьми, і наші удари можуть стосуватися виключно військової інфраструктури і об'єктів, які становлять критичну небезпеку саме для нас. Ми не терористи, ми цивілізована держава, і ми наносимо удар тільки по противнику. Ми не воюємо з цивільним населенням.